Ми всі переживаємо велику кількість змін та втрат через війну. Деякі з нас були змушені покинути свій дім та рідних людей, а інші живуть у місцях, де з'явилось багато внутрішньо переселених людей. Переїзд для дитини може бути викликом, а під час війни цей виклик ще важчий, адже повернутися у рідне місто може бути вже неможливо. Ось деякі з порад, які можуть допомогти легше це пережити. Спробуйте розказати дитині про нове місце та позитивні можливості, які можна в ньому отримати. Разом із дитиною досліджуйте нове місце. Це допоможе створити позитивні спогади та полегшити адаптацію. Підтримуйте можливості для дитини зустрічати нових друзів. Запишіть її на додаткові заняття, в яких вона матиме змогу знайомитися з іншими дітьми. Не підганяйте дитину швидко встановлювати нові зв'язки. Дайте дитині час адаптуватися до нових умов. Сьогодні ми поговоримо, як підтримувати наших дітей, коли в їхньому житті відбуваються суттєві зміни. Батьки спроможні самостійно навчити свою дитину відновлюватись і розвивати почуття приналежності до нового місця. Розгляньмо сценарії поведінки дорослих, які хочуть допомогти дитині адаптуватися до нових умов.
Софійко, дивись, яку мені кофтинку дали.
Ясно.
Все гаразд?
Так.
Мені здається, ти сумна.
Ні.
Софійко, я тобі хочу сказати, що попри те, що ми тут нові, я завжди поруч з тобою. Ми можемо тут створити свій новий дім. Він не буде як наш, але буде також особливим.
Так. Але я не зовсім відчуваю тут себе як вдома.
Я тебе розумію. Ти права. Тут справді не так. Але зараз ми тут. Я розумію, чому ти сумуєш і переживаєш. Якщо чесно, то я теж так іноді себе почуваю. Але ми можемо з цього простору зробити свій.
Так.
Ти дуже смілива. У нас небагато іграшок, але є конструктор, і можемо зараз погратись, якщо ти хочеш.
Давай.
Як дверцята.
Так. А тут, мені здається, оцей треба сердечко.
Так, це найважливіше.
Так.
Ура!
Ура! Тут коргі.
Добре. А тут?
Тут я буду.
Тоді я тут поруч.
Добре.
Бачиш, ти наповнила цей дім своїм світлом і своєю любов'ю. Коргі теж візьмемо. Так, щоб не змерз. Добраніч.
Добраніч.
Ми бачили, як мама нагадала дівчинці, що вони все ще сильні, навіть у нових умовах. Мама також дала доньці час, щоб виразити страхи і співчутливо її слухала. За допомогою позитивних підбадьорливих слів мама посилила впевненість дитини у собі та заспокоїла її.
Класненько, так?
Угу.
Тобі подобається?
Угу.
Синок,
Що?
ти чого такий мовчазний і сумний сьогодні?
У мене нема друзів, я тут самотній.
Хороший. Зайчику, я впевнена, що ти знайдеш нових, хороших друзів. І ми скоро поїдемо додому. Чуєш мене? Диви, які ялинки. І сосни, які високі, які височезні. Так, нам треба ще якусь величезну можна знайти. Мені ця. Яку обираєш? <laughs> Ну, звичайно, ти ту обираєш.
Діду, хто це?
Тобі яка?
Напевно, вони що приїхали сюди. Хочеш, підемо і познайомимося з ними.
Угу.
Можливо, їм потрібні друзі.
Угу. Привіт, мене звати Остап. Покопаємо з тобою м'яча. Рита, а що таке покопать м'яча?
Покопаємо, я думаю, що це погуляємо м'ячика, так? Побігати м'ячиком?
Да.
Це погуляти в м'яча, погратись в футбол, так?
Ви обоє любите копати м'яча, але по-різному це називаєте.
А може ми всі разом погуляємо в м'яча? Як вам?
Нормально.
Так?
Да?
Да.
Пішли?
Будемо гратись? Тоді давайте швиденько, швиденько.
Ой, молодці, ай.
Молодці. Так.
Давай, а ми Остапчику.
Остапчику, давай, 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 лови. А дідусь, мабуть, теж в минулому футболіст. О, молодець, молодець.
Заохочення проявляти зацікавленість, приймати інакшість є дуже важливим, тому що це розвиває здатність співпереживати і приймати відмінності. У цій сцені дідусь підтримав зацікавленість та ініціював дружну взаємодію. Проявляючи відкритість і доброту, дідусь показав приклад своєму онукові. Пам'ятайте, якщо ви змінили місце проживання, допоможіть своїй дитині не забувати, що навіть тут, де все інакше, ви в сім'ї залишаєтесь собою. Якщо ви вимушено переселились, заохочуйте дитину ділитися своїми почуттями з вами. Це допоможе дитині почувати себе безпечно та комфортно на новому місці. Якщо ви є частиною громади, яка приймає внутрішньо переселених людей, покажіть дитині на власному прикладі, як сприймати відмінності та проявляти зацікавленість до чогось нового. Пам'ятайте, що здатність дитини відновлювати свої емоційні сили, а також розвивати впевненість в собі є дуже важливими якостями. А в часи змін такі навички стають критично необхідними. Заохочення до відкритого спілкування, здоровий інтерес до чогось нового та сприйняття відмінностей допоможе дитині. Ми можемо разом збудувати суспільство, в якому всі учасники відчуватимуть свою цінність.